Розпродаж, друзі, мого автопарку. На жаль, ситуація в країні назавжди відбила бажання займатися і розвивати це RC хобі. Тому розпродаю всі свої машинки, які стоять. Я навіть купив нову дріфт машину, тому що в мене такої не було. Вже вона йде і з колесами, і з пультом, і вона вже протюнячена, і в неї повний привід. І я її навіть не діставав з коробки, я нею навіть і не користувався. Вона ще абсолютно корка в неї вся в плівці. Тобто ось це вона вся повністю в плівці, новесенька. Я нею навіть і не їздив, а вона просто стоїть. Уявляєте? Ось така от крутезна тачка, яку ще треба зібрати, поставити дзеркала, там весь тюнінг, я вам її включу, покажу, як вона працює. Вона просто стоїть, а якась дитина вже би ганяла, вже би вбила її, вже би кончила. А в Петровича воно стоїть, напевно, від минулої весни. Дивіться, яка краса. <laughs> В різних кольорах, бляха. Пультик, машина повністю працює. Бачите? Все як має бути. Не знаю, фари перемикаються. Да, дивіться, фари перемикаються. І так, і сяк, бляха, і різними кольорами. Охрініти можна, да? І просто стоїть. І тут ще купа режимів. Що воно працює, я навіть не знаю, тому що я нею не користувався. А вона новесенька стоїть. Тут, напевно, швидкість. Да. Двохшвидкісна коробка передач. А вона просто стоїть. Так що, підписники, кому треба, хто хоче подарувати своїй дитині ось такий подарунок під Новий рік, повний привід, крутезна тачка, по комплекту вже все є, паритися не треба ні про що. Плівочку ось цю з корки знімаєте і все, і новесенька машинка. По комплекту вже йдуть лисі колеса для дріфту, ключик, зарядка, все, щоб міняти, навіть додаткові ось ці кліпси, ось ці, бачите, які тримають корку, щоб ви десь загубите, воно вже все є. Дивіться, яка краса, все світиться. БК-двигун, регулятор і приймач два в одному. Тут розподіл усього всього світла і ось там сервопривід. Бачите, тут метал, все. Ну, коротше, класна штука за ці кошти. Моя сама улюблена машина Wrangler. Дивіться, які м'ягесенькі колеса з зацепом. Ним дуже кайфово їздити в болотах, в пісках. Можна взагалі занурюватися під воду, він буде їхати під водою, тому що він повністю герметичний. Ось так він виглядає без корпуса або корки. Правильно кажуть, корка. Дивіться, амортизатори всі масляні, підвісочка вся вона м'ягенька, вся налаштована, все правильно Петрович тут налаштував, зробив все. Ну, ходи підвіски тут просто дивіться. Дивіться, які ходи. Бачите? Дивіться, який хід підвіски. Бачите? Дивіться. Це не швидка машина, ви не будете на ній ганяти. Ну, ось це максимальна швидкість.
Ви не будете на ній ганяти, тому що це оффроуд, вона повільно їде. Чим повільніше вона їде, тим краще. Бачиш, вона повинна вздиратися на різні гори, в болоті, полегесенько їхати. Тойота – це просто творіння для тюнінгу. Я купив звичайну машинку за 1000 гривень і вклав сюди орієнтовно тисяч ще 6-7, щоб це став повноцінний оффроуд. Ви скажете: "Петрович, ну що ти, бляха, херню мені розказуєш?" Хто не знає, ось ці колеса коштували на той час, коли я вкладав в неї кошти, це було орієнтовно десь 4 чи 5 років назад, 1000 гривень колеса, тому що вони металеві, металеві, вони з алюмінія, і вони дуже гарно підходять під цю машину. І тут абсолютно все з металу. Тут двохшвидкісна коробка перемикач, двохшвидкісна коробка передач, яка перемикається з пульта. Тобто, бляха, тут все налаштовано, <laughs> тут все поміняно, тут мости всі металеві. Я зібрав цю машину з нуля просто. Тут від неї тільки один корпус. Для когось це буде дико, але ще в той час, коли я не знімав свої відеоблоги, я сидів вечором і збирав ось таку машинку. <laughs> Да, і мені було цікаво, да, я вкладав кошти і збирав. І получилася класна штука, де я вам покажу відео, як вона круто їздить по болоті. Здавалося б, малесенький масштаб, але вона гребе як має бути. Кардани всі з металу, мости з металу, всередині все ті, як вони там. Коротше, ти там зрозумів, всі ті шестерні, вони з металу. Це все з металу. Всередині в коробці були пластикові шестерні, я їх всіх поміняв на метал. Двигун поставив набагато кращий. Перемикання, дивіться, як перемикається коробка. Бачите? Ось там є сервопривід, і ось тут він перемикає коробку. В коробці є дві швидкості, бляха. Ну тут, коротше, Петрович заморочився не один вечір і зробив, бляха, відбалансував. Навіть бачите, я взяв на шиномонтажі ось ці такі балансіри, коротше, від коліс. І я відбалансував, щоб балансування було ідеальне, тому що коли вона взбиралася наверх, вона просто перекидалася. А так все відбалансовано. Навіть лебідка тут працює від пульта. З двохшвидкісною коробкою передач і потужним двигуном ця машина стала не тільки оффроуд, а навіть гоночна. Нею можна як і повільно їхати, але це на максимальній швидкості, це друга швидкість. А вона просто рве як дурна. А дивіться, зараз перемикаємо. Оце вже перша передача. Фари я зробив, щоб вмикалося з пульта все окремо. Дивіться, спереді і ззаді. Бачите, ззаді все там світить. Далі можна окремо, щоб світилася люстра. А можна, щоб люстра світилася з фарами. А можна, щоб воно все ось так мигало.
Ось так. Вся електроніка з акумулятором розміщена ось тут, воно все повністю герметичне, машина може занурюватися під воду і їхати під водою. Потім можна її мити з болота просто там мийкою чи шлангом, будь-що, їй буде абсолютно байдуже, тому що вона герметична. Ще одне моє творіння. Я купив машинку, яка від сили їхала 40 км, і зробив, щоб вона валила 80 км, і причому, щоб вона керувалася, щоб в неї була стабілізація. Тут вже також все допрацьовано, передні ці всі тяги вони в металі, пружини масляні, вони вже, тобто амортизатори, вони вже масляні, там все налаштовано, відбалансовано. Ззаді інші амортизатори, вони також масляні, підвісочка все працює. І тут електроніка також все повністю поміняно. Бачите, стоїть інший потужний швидкий двигун, регулятор, приймач, коротше, стабілізація. Ну, коротше, тачка валить 80 км. Ось така штука. Тобто я її купив орієнтовно на той час, вона коштувала десь біля 2000 гривень. Це було дуже давно. І вклав сюди немало коштів. Я так думаю, тисячі 4 чи 5 сюди було вкладено, тому що в мене ще є металева дека. Тут дуже часто все вбивається, тому що машина швидка, вона маленька, влітає десь в бордюр, ловить якийсь невеличкий ось такий камінчик і все. І ось ця вся підвіска, вона розлітається вщент. Тому запчастин у мене ціла гора. Також як і коліс, колеса є, які хочеш. І такі, і сякі, і дріфтові, щоб подріфтувати, тому що тут повний привід.
Раз, два, три. Оце то сверли.
Феррарі танк, ручна робота. Все допрацьовано і перероблено, щоб це був Феррарі танк. Тут навіть, дивіться, були колеса, все це було колісні арки, бачите, вони всі заклеєні ПВХ пластиком, все це шпаклювалося. Навіть, дивіться, позалишалися дірочки. Шпаклювалося, фарбувалося автомобільною фарбою, бачите, зерном, там фари світяться, туди-сюди, він повертає, їде в болоті, туди-сюди. Коротше, ну Петрович вечором не мав що робити. Ось не мав він, бляха, мільйон підписників, сидів собі вечором <laughs> і маявся ось такою фігнею. Як думаєте, навіщо в цій машині ззаді знаходиться вілібар? А я вам скажу навіщо. Тому що вона дуже дурна, і якщо навіть легенько натиснути газ, вона одразу стає на деби. І щоб вона не зробила сальто, що вона не перекинулася, то ззаді стоїть вілібар. І вона ось так на двох колесах може їхати дуже довго, якщо ти будеш продовжувати утримувати газ і балансувати. Ця тачка чисто для кайфу. Ви тільки подивіться, які здоровенні широчезні колеса. І на акумуляторі 4S вона валить сотку. Але їздити все рівно небезпечно, треба мати якісь хоча б навики, тому що радіус дії пульта орієнтовно 300 метрів, а до сотки вона розвиває дуже швидко.
І якщо ти десь її прогавив, чи вона поїхала далеко, і ти вже не бачиш, що там є ями, і десь її влупив, і не встиг загальмувати, чи вона втратила зв'язок, то, коротше, бляха, ну це буде реально біда. Тим паче, дивися, по комплекту я навіть купив і ось такі колеса, шосейні, дріфтові, тому що на швидкості, бачиш, тут гума м'ягесенька, її роздуває просто в бліни. <laughs> Робить отакі здоровенні бліни, ну бляха, коротше, що я тобі буду розказувати? Тут треба включити відео і показати, де Петрович ганяв на ось такій швидкій машині.
<laughs> Це навіть не половина газу. Я просто боюся.
Звук такой, як у самоліта.
Да? Ого. Ого, та вона вообще, бляха, сумасшедша просто.
Ось бачите кріплення під екшн камеру. Ставив зверху камеру і ганяв по камері, або просто знімав круті відосики. Дивіться, яка тут система. Тут підвісочка вся така, як має бути, вона вся класна, дивіться, бачите? Амортизатори, вони масляні, все як має бути, правильно налаштовані. Так, двигун, регулятор. А ось ця штука, вона дає звук. По типу, коли ти газуєш, вона дає справжній звук автомобіля. Саме дороге до цих машин, це, звісно, що акумулятори. Ось дивіться, в мене їх там ціла торба. Да, ось такий акумулятор, бачите, він не дешево коштує, тому що він високотоковий. А ця машина, вона стільки жре, що ви собі не уявляєте, тому що потужності тут просто з головою. Запустилося, бачите, дивіться, фари світяться, кулери тут, бляха, працюють, там працює, там працює. Це все Петрович допрацював, бо ж воно і гріється. А ще воно навіть заводиться. Я не знаю, чи я її втримаю в руках, але хоч трохи покажу, як вона працює на невеличкій швидкості. Я собі тут скрутив, щоб не дати більше, бо вона просто вирветься в мене з рук. Вона, бачите, газу даєш, і вона вже виривається з рук. Ну, бляха, прикольна штука. Дивіться, яка підвісочка, бачите, як працює. Нею і там стрибати можна, і по бездоріжжю, і туди, і сюди. Була скучна корка ось така, а може бути Chevrolet Camaro. Я спеціально підібрав під цю машину і вдосконалив. Ну да, там трошечки броньованого скотчу, щоб воно трималося, щоб воно все було. І дивіться тепер, люстру поліцейську поставив, щоб було трошечки веселіше. Ну, якщо вже ганяти, щоб люди бачили, що ти їдеш на такій машині. Ну і звісно, щоб звукова сигналізація була.
Щоб люди чули, що щось їде. <laughs> Що в них щось летить. Всі ці машинки продаються разом з акумуляторами, запчастинами і так далі. Трага 10 тисяч гривень, Вранглер 10 тисяч гривень. Ось це, я не знаю, що це за така звірюка, 4 тисячі гривень. Новесенька. 5 тисяч гривень, 5 тисяч гривень, 2 тисячі гривень. <laughs> Не знаю, підписник, чи ти це все будеш купувати. Ну, якщо не будеш, буде стояти далі. Нічого, буде чекати, можливо, кращих часів, можливо, щось в цій країні перевернеться, і люди почнуть жити краще і кайфувати. Бо то, що з кожним днем стає все гірше і відбиває бажання не то, що працювати, а жити. Так що Петрович тобі показав, розказав. Якщо сподобалося, можеш там поставити вподобайку. Треба ось така машина під Новий рік, забирай. Зараз недолугі понаписують, які в цьому не розбираються. Да воно коштує 1000 гривень. Я би 1000 гривень більше би не дав. Тут акумулятор один буде коштувати 1000 гривень. Як мінімум, ось такий самий простенький, здається, я його купував ще колись за 1200 гривень. А ось це колесо 500 гривень. Одне, а їх треба 4. А тут тобі віддається машина за 10 тисяч разом з акумуляторами, а він не один. А він не один. І 4 колеса, бляха, і ще купа всього.
Вау.
Ракета, бляха-муха. Ну давай.
Давай.
Робимо пилюку. Уху!
Я зараз покажу, як я на багі ганяю.
Заїжджаємо в пилюку.
Давай.
Погнали.
Повний газ.
Фу, бляха. А, скільки пилюки. Давай, давай в другу сторону.
Ава.
Готовий?
Да. Уху! Дивіться, яка пилюка.